У ці дні ми святкуємо державні свята – День прапора та День незалежності України. Усі ми хочемо бачити нашу державу сильною, процвітаючою, єдиною та багатою. Прагнемо до того, щоб в Україні жили люди щасливо, адже, як писав Тарас Григорович Шевченко, а у селах у веселих і люди веселі. Народний депутат України Костянтин Іщейкін щиро вітає усіх із такими важливими для українців святами. Бажає родинного затишку, благополуччя, добра, мирного неба над головою та терпіння у такий складний час. Його командою було прийнято рішення провести невеликий флеш-моб у кафе «Гармонія». Помічник народного депутата Юрій Костюк подарував колективу кафе футболки з надписом «З любов'ю до рідного краю». Чому саме кафе «Гармонія»? Відповідь однозначна, адже це єдиний у нашому селищі заклад харчування, який пропагує здоровий спосіб життя та правильне харчування. Тут молодий здоровий колектив, який є гарним прикладом для своїх відвідувачів. Надіємося, що жителі Семенівщини достойно оцінять дану акцію і ми об'єднаємося в одну дружню молоду команду. Такий флеш-моб від Костянтина Іщейкіна підтверджений добрими справами. На сьогодні на потреби району в галузі освіти, медицини, освітлення сіл депутатом було виділено 4 мільйони гривень. Усі ми також вітаємо Костянтина Євгеновича з головними державними святами. Життєвих удач вам і творчих успіхів у вашому високому служінні в ім'я слави України та її працьовитого народу.